Вітаю слухачів нашого курсу! Сьогодні ми продовжуємо з вами цикл занять, присвячених зрілості. На попередньому уроці ми розглянули з вами два важливі аспекти сформованості та готовності людини до подружнього життя, а саме фізичну та економічну зрілість. На цьому занятті спробуємо зрозуміти особливості формування статевої зрілості та психології інтимних стосунків. В контексті створення сім'ї завжди приходить час, коли чоловік і жінка вирішують одружитися і, відповідно, жити разом, піклуватися одне про одного і мати спільних дітей. В шлюбі чоловік і жінка стають одним цілим. Шлюб захищає стосунки і робить їх особливими і важливішими, ніж будь-які інші, що можуть з'являтися в житті людини. А секс допомагає висловити свою любов, близькість і довіру один до одного. Вашу психофізіологічну сумісність перш за все забезпечує кохання, яке утримує ваш фізичний, емоційний, розумовий і духовний контакт з партнером в балансі. Однак багато молодих людей дивляться на світ дуже однобоко, сприймаючи дошлюбний секс як щось само собою зрозуміле. Поміркуйте, що для такої людини буде сексуальною нормою, чи буде вона проявляти ознаки статевої зрілості? Як на вашу думку, що взагалі таке статева зрілість? Частина людей вважає, що це здатність жити статевим життям. Але це значення має набагато глибший зміст. Воно передбачає знання фізіології чоловічого і жіночого організму, своїх статевих особливостей, турботу про добро іншої особи, а також можливість мати подружній секс і народжувати дітей. В цілому, це вшанування гідності партнера у всіх її проявах. На противагу цьому виступає нерозбірливе статеве життя. Яскравий приклад статевої незрілості. Вагомий внесок про вплив дошлюбного сексу на подружнє життя роблять науковці у різноманітних дослідженнях в цілому світі. Зокрема, деякі з них описані у нашому підручнику. Ті, хто утримується від статевих стосунків до шлюбу, відчувають значно вищий рівень сексуального задоволення в шлюбі. Люди, які дуже задоволені своїм статевим життям, це подружні пари, які рішуче не схвалюють секс до шлюбу. Їхній рівень задоволеності інтимними стосунками в шлюбі, за даними незалежної наукової дослідницької групи міста Бетезда в С Ш А, вищий як мінімум на тридцять відсотків. Однак в Україні такі дослідження не проводились. Рівень розлучень серед пар, які мали статеві стосунки до одруження, більше як на п'ятдесят відсотків вищий, аніж серед тих, які утримувалися до одруження. Так стверджують дослідники з Університету Каліфорнії.
Відповідно до досліджень, проведених Університетом Південної Кароліни, серед пар, які мали статеві стосунки до шлюбу, не тільки більше розлучень, а й значно більше подружніх зрад. Ті, хто вступають в інтимні стосунки до шлюбу, набагато частіше виявляються невірними у своєму подружжі. Інкубаційний період венеричних хвороб може тривати кілька місяців, а СНІДу до десяти років і навіть більше. Іншими словами, якщо людина має статеві стосунки з кимось, хто до неї мав стосунки з кимось іншим, то можна спершу і не помітити ніяких симптомів ні в нього, ні в себе, а через деякий час виявити в себе ВІЛ-інфекцію або генітальний герпес. Це дуже висока ціна, яка вимірюється втратою здоров'я, психологічними руйнаціями особи або смертю ще в досить молодому віці. До слова, Україна посідає перше місце в Європі за кількістю ВІЛ-інфікованих. Як ви вважаєте, чи повинна молода людина в двадцять першому столітті знати про наслідки того чи іншого способу життя? В контексті вищесказаного доцільно розглянути якусь життєву ситуацію. Уявіть собі дві пари. Вони зустрічаються вже декілька місяців. Одна пара вже живе статевим життям, а друга ні. Сталося так, що і в першому, і в другому випадку дівчина починає помічати дуже суттєві недоліки у своєму хлопцеві. Наприклад, юнак зловживає алкоголем, і це відбувається досить часто. Він деколи просто напивається з відповідно неадекватною поведінкою. Як ви вважаєте, це проблема чи ні? Ми припускаємо, що так. Тоді поставимо собі запитання, що робити дівчині з цією проблемою? В попередніх темах про взаємне пізнання ми говорили, що кожну проблему потрібно обговорювати, бо якщо цього не зробити, то є усі шанси в скорому часі жити з алкоголіком. А як відомо, життя з алкоголіком ще нікому щастя не приносило. Тепер, як ви думаєте, дівчині, яка живе статевим життям і яка не живе статевим життям зі своїм хлопцем, однаково просто буде підіймати цю тему? Ми стверджуємо, що не однаково просто. Тому що результат такої розмови може бути негативним. І він, в свою чергу, може призвести до розриву стосунків. Як ми вже говорили, безболісних та безнаслідкових розривів стосунків не буває. Отже, ще раз, всі ми розуміємо, що на цю тему необхідно почати розмову. Але у випадку з дівчиною, яка не живе статевим життям, ця розмова буде неприємною, але зрозумілою щодо її проведення. Натомість у випадку з дівчиною, яка живе статевим життям, почати цю розмову буде набагато важче. Чому? Тому що замість пізнання один одного люди мають статеві стосунки. Абсолютно свідомо або підсвідомо, незалежно від цієї дівчини, в неї народжується почуття страху. Повірте, нема ні одної жінки в світі, яка би хотіла бути залишеною, відкинутою чи бути зневаженою. А тепер змоделюємо негативний результат розмови.
Дівчина говорить своєму хлопцеві: «Коханий, нам потрібно серйозно поговорити. Про що? Мене не влаштовує, як ти себе ведеш по відношенню до алкоголю. В чому проблема? В тому, що ти нещодавно так напився в колі друзів і так себе вів, що мені було ніяково і соромно. Проблема в тому, що два дні тому я тебе додому волокла. І таких історій вже було декілька. Ти не вважаєш це проблемою? Послухай, ти мені не мама і поки що не дружина, жити не вчи». І ось вона дилема. А що далі? Розраховувати на те, що якось все складеться, не варто. Добра від цього точно не буде. І ось ми підійшли до дуже вагомої причини розриву стосунків. І якщо не буде якоїсь позитивної реакції чи зміни на краще, то цей розрив неодмінно відбудеться. А тепер запитання. В якому випадку буде менш болісний розрив стосунків? В парі, яка живе статевим життям, чи в парі, яка не живе? Очевидно, що в тої, що живе. А це трагедія. Тому ми щиро рекомендуємо вам – бережіть себе. Знаєте, з багатьох життєвих спостережень можу з певністю сказати: легкодоступна жінка нікому не цікава. Все це має дуже тимчасовий ефект, і як результат жінка залишається сама, зі своїми болями та нездійсненними мріями. Чи може ситуація бути дзеркальною, коли хлопець буде переживати щось подібне в нездорових стосунках з дівчиною? В сучасному світі – так. Ми вже говорили, що кожен вибір має ціну, результат або наслідок. Ми вас ні в чому не переконуємо. Ми стараємося разом вчитися критично мислити з метою віднайти гармонію у стосунках, які ми будуємо і до яких прагнемо. Пам'ятайте, що будь-які проблеми легше попередити, ніж вирішувати. До зустрічі!